Південно-корейський хіт «Гру в кальмара» неможливо обійти стороною. З моменту виходу вона викликала безліч обговорень і стала об'єктом багатьох YouTube пародій. Фінал першого сезону залишив глядачів в очікуванні, і тепер другий сезон вже на підході. Нещодавно вийшов перший повноцінний тизер, який ми детально розберемо і обговоримо останні новини серіалу. Сюжет другого сезону обертається навколо Сон Гі Хуна, який, незважаючи на свою перемогу і виживання у грі, не завершив своїх справ. Замість того, щоб воз'єднатися з донькою, він вирішує знищити ігри та помститися організаторам. У тизері Хун знову бере участь у іграх, на що натякає його поява в зеленому спортивному костюмі з номером чотириста п'ятдесят шість, і фінальний синопсис від Netflix підтверджує, що герой знову вступає в смертельну гру з новими учасниками. Думки шанувальників розділилися. Багато хто задається питанням, чому головний герой знову бере участь в іграх. Одна з теорій – події відбуваються у сні героя, зміна кольору його волосся, повернення фронтмена та дивні сцени, як от, наприклад, зустріч з охоронцем у масці, можуть вказувати на те, що це лише кошмар, пов'язаний із травмами, пережитими в першому сезоні. У тизері акцент зроблено на повернення Хуна у гру, але при цьому нічого не розкривається про інших персонажів. Натомість з'явилися знайомі та нові ігри. Серед них знову фігурує знаменита червоне світло, зелене світло з гігантською лялькою-вбивцею. Крім того, тизер натякає на появу нового персонажа в чорному одязі, що може говорити про нову важливу роль в сюжеті. Це викликає інтерес до того, що відбуватиметься з Хуном та іншими учасниками. Очікування від другого сезону високі, але й виклики значні. Перший сезон тримав глядачів у напрузі несподіваними поворотами, а продовження шоу зменшує ефект непередбачуваності. Тим не менш, сценаристи можуть здивувати, запропонувавши радикальні сюжетні ходи, наприклад, перетворивши Хуна на нового фронтмена, як це сталося з Хван Іном, переможцем ігор попередніх років, який став організатором. Залишається чекати на вихід нового сезону двадцять шостого грудня, коли всі серії вийдуть одночасно. Незабаром ми побачимо розширений трейлер, який розкриє більше деталей. А поки що діліться своїми очікуваннями в коментарях. До зустрічі в новому відео зовсім скоро.